Смикалка наше все. От дивіться, напарник, я заходжу в гараж, а він показує, немає у нас шестигранника. Виявляється, от такого. З наборів це дуже великий потрібно. шістнадцятка, да? Ну, буває. Наше оправдання вже показує, що є набори, є там шестигранники, але такого нема. І дивіться, як також можна вийти з положення. І тим паче тут добре, тому що у нас вона роздягнута, тому що все, все приїхало з покраски, а іноді не можеш сюди залізти. І подивіться, як чувак вийшов з положення. <laughs> Взяв, приварив, знайшов таку гайку такого діаметра, да, щоб, від, щоб відкрутити. Болт і гайку під ключ. По-перше, став, ставити туди можна нормально. Крутяк. А по-друге, відкрутити дуже-дуже зручно. Ну, смикалка наше все.
Вау.
Ну вау. Ну, це, мабуть, ще її рідне мастило. Який це рік? тринадцятий, чотирнадцятий Маджеста. Ну, майте на увазі.